Все-таки от я переконався самостійно на тому, що від їжі дуже багато залежить, можна сказати, відсотків 60 залежить стан людини, там, здоров'я, самопочуття, там, наявність сил. В більшості своїй від нормального харчування залежить, ну, в принципі, якість життя людини. Якщо харчування, можна сказати, відсутнє, там, ну, необхідні елементи різні, вітаміни, таке одноманітне харчування, там, ну, із-за певних причин, то відповідно і все життя буде таким неповноцінним здаватись. Там байдуже, чим ти будеш займатися, чи голодувати, чи щось таке, все одно не буде вистачати сили.